Добрий день, друзі! Радий вас бачити на наших медіаресурсах. Ми сьогодні від'їхали недалеко від Дніпра в Синельниковський район для того, щоб відвантажити нашу невеличку шлейфову борону по ширині захвату, яка є в сім метрів. У цьому відео ми покажемо вам, вам декілька етапів збірки саме цього агрегату і поговоримо про технічні характеристики. Тож бажаю вам приємного перегляду. Транспортували ми агрегат ось такою машинкою, газеллю. Наразі, як приїхали в господарство за допомогою маніпулятора, змогли зняти робочі органи, а саме шлейфові полотна по шістнадцять рядів кожному. Наразі розклали їх, зняли саму раму і наразі будемо розкладати раму та монтувати вудочки, які є спеціальними кронштейнами для отримання шлейфового полотна по ходу трактора. Гідравліка вже під'єднана, наразі будемо прокачувати циліндри маслом і пробувати складати, розкладати саму раму без вудочок і робочого полотна.
Прокачали наразі великий циліндр, далі будемо прокачувати малі. Друзі, ну а ось саме таким трактором під сто сорок кінських сил, трішки з запасом, будуть використовувати наш агрегат, саме цю шлейфову борону. Взагалі її можна агрегатувати з тракторами від ста двадцяти кінських сил, але тут люди вирішили, так скажемо, замовити з невеличким запасом. Так, ну а наразі у нас є ось такий кронштейн, вудочка, який фактично виконує функцію утримання шлейфового полотна по ходу самого трактора. Тобто воно призначене саме для того, щоб утримувати полотно, щоб воно не находило на інше по, під час роботи.
Нормально. Це у нас. Фух, зараз будемо все здвигати.
Тільки треба двигати
Да. Тут ну, от десь так. Далі. Так, ну і ремень.
Так, ну а наразі накинули вудочки вже і ось таким чином кріпимо їх саме на ось такі болти. Ось так це виглядає. Ось, пожалуйста.
Давайте, дядько.
Давайте. Покажіть, як це робиться. Ось таким чином. Оп.
Та я не давлю нічого, придержи пальці.
Я нікуди не втечу, не бійся. Уверен? А цепок зачем узяв? <laughs>
Друзі, ось саме ці ціпки ціпляють саме для того, щоб зафіксувати шлейфові полотна на вудочках, саме на кріплення, яке знаходиться біля рами. Наразі встановлюється ось такий вуголок саме для додаткової фіксації саме вудочок, тобто щоб вони краще виконували свою функцію по направленню самих шлейфових полотен по ходу трактора. Так, ну ось наразі вже будемо ціпляти саме секції до самих вудочок. Як ви бачите, ось таке кріплення на них. І фіксується це все просто болтом з гайкою. Ну і відповідно з іншого краю вудочок, де є е, спеціальні кріплення, ми в тому числі фіксуємо їх болтами саме посередині секції, для того, щоб краще зберігати ход самого робочого органу, виходячи з ходу трактора.
Ні.
Так, друзі, і звертаю вашу увагу, що ми піджимаємо в свою чергу всі болти саме на вудочках таким чином для того, щоб у ціпка був свободний хід фактично, тому що вони тут присутні саме якраз таки для копіювання ґрунту.
О. Ні. Ну, натягнемо.
Тобто, ось дивіться, повинно бути ось так, щоб ціпок в свою чергу ходив.
То, то перебор.
Також у нас в самій конструкції передбачено ось такі штопори, саме для того, щоб бруси, на які кріпляться шлейфові полотна, нікуди не з'їхали. Тобто, ось дивіться, фактично все, воно є заблокованим.
Ну що, друзі, ось таке невеличке відео у нас вийшло. Ми, в свою чергу, вже борону повністю зібрали, як ви бачите, і навіть трішки протестували по, так скажем, щебню та асфальту. На жаль, в поле не виїхали, але нічого страшного. Тож, друзі, а ви, в свою чергу, не зволікайте, звертайтесь за номером телефону, який наразі вказано на екрані або у описі під цим відео. Звертайте також увагу на те, що в нас є інші соцмережі, посилання на які, в свою чергу, вказано також в описі під цим відео. Можете також з приводу консультації звертатись туди. Ну що ж, а я був радий вам познімати це відео, трішки розповісти про цей агрегат. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!